Чому з'являється герпес на губах? Всім вітання! Герпес живе практично в будь-якому організмі, але щоб він проявив себе, необхідний вплив стимулюючих факторів. Найчастіше такими факторами є зниження імунітету, яке виникає з наступних причин: застуда, висока температура, переохолодження або перегрів, обгорання на сонце, інфекційні захворювання, запальний процес, рецидиви різних хронічних хвороб, цукровий діабет, стресові ситуації, пухлинні ураження органів і тканин, отруєння різного генезу, нераціональне або недостатнє харчування, фізичне та психоемоційне виснаження, травми, забиття, рани, опіки, менструація, гіпо- та авітаміноз, різке схуднення, а саме жорсткі дієти. Звичайно, всі ці чинники є лише стимуляторами розвитку хвороби. Головний винуватець захворювання – вірус простого герпесу, який присутній в організмі. Ще однією особливістю герпесу є те, що повністю позбутися від нього неможливо. Але правильне лікування дозволить не тільки усунути всі прояви герпесу на губах, але й знизити ймовірність частих рецидивів. У різних людей герпес може проявляти себе по-різному. У одних це може бути незначний висип у вигляді декількох бульбашок, у інших герпес рясно покриває губи, захоплюючи різні ділянки щік, підборіддя, слизової рота та носа. При тяжкому перебігу і недотриманні особистої гігієни герпес може перейти на очі та інші слизові. Крім характерних висипань, герпес характеризується наступними симптомами: свербіж, печіння в області уражених ділянок, хворобливі відчуття при ворушінні губами і при прийомі їжі, кровоточивість ран після того, як розриваються бульбашки. Що робити, коли вже почався розвиток герпесу? Перш за все, не можна чіпати висип пальцями, щоб не рознести вірус по іншим частинам тіла. Слід мінімізувати тілесні контакти з рідними і друзями, користуватися окремим посудом, предметами побуту, мити і прати всі речі в окремій ємності. Основою лікування є противірусні препарати. Часто вони призначаються зовнішньо у вигляді мази і кремів, але у важких випадках необхідно пити таблетки від герпесу. Однак ці рішення може прийняти виключно лікар. Додатково використовують імуномодулюючі препарати для посилення імунітету. Існують також комплексні препарати, які діють не лише на зовнішні симптоми герпетичної інфекції, але ще і зміцнюють імунітет, який в свою чергу пришвидшує одужання та запобігає виникнення повторних рецидивів. Одним з таких препаратів є Гербалтот від торгової марки yvonika, який є 100% натуральним і складається виключно з природних компонентів, а саме рослинних екстрактів листя чорного горіха, кори кориці, квітів і трави ехінацеї, кореня імбиру, трави полину, квітів календули.
Перевага цього інноваційного рослинного засобу є в тому, що в порівнянні з противірусними препаратами у формі таблеток від герпесу він не має таких побічних ефектів і його регулярне використання сприяє не тільки полегшенню проявів герпесу, але і зменшенню частоти його повторення завдяки зміцненню імунітету. Цікаво, а як ви лікуєте герпес і що допомагає саме вам? Поділіться своїм досвідом у коментарях.